Ну, пов'язуємо фартушок, звичайно, <laughs> бо буде з мукою пов'язане діло.
Любов Сулятицька з Яблунова 13 років готує паску за рецептом своєї мами, яка була за професією кухарем. До неї додає такі інгредієнти.
30 жовтків ця паска складається, 300 грам дріжджів, тобто 3 пачечки маленькі, пів кілограма масла, пів кілограма цукру, одна чайна ложечка солі, 6 стаканів молока і 4 кілограми муки, це приблизно. І один лимон. Ну, ми лимон не даємо, тому що ми паску використовуємо, як правило, до всіх м'ясних продуктів.
Проте головним складовим для того, щоб паска вдалася, Любов називає гарний настрій та світлі думки. Саме з ними, каже, здоба виходить смачнішою. Починає жінка приготування з просіювання муки. Далі на плиті підігріває молоко та масло. До теплого молока додає цукор, дріжджі і розмішує їх до того часу, поки не розчиняться. Згодом до суміші додає збиті яєчні жовтки та підігріте масло і починає місити тісто. Тісто, розповідає газдиня, не повинне довго викисати перед випіканням. Його після замісу Любов одразу викладає у спеціальні форми, стінки яких попередньо змащує.
То вона така стає біленька і вже готова для того, аби пасочку у неї викладати.
Потім оздоблює, наносячи на виріб різноманітний декор – плід, листочки, квіти.
Людина хотіла свою господарку, своє село, ну, свою місцевість, ну, Україну нашу охоронити від чогось злого, так? Я думаю, що навіть оці такі, якби плотик символізувало, тобто ми від чогось злого себе охороняємо. А квіточка, мабуть, за те, що весна <laughs> у пасці.
Після смерті матері, каже Любов, випікати святковий хліб вона не хотіла. Проте син вмовив відновити цю традицію та обов'язково пекти її у печі. Останню заздалегідь підготовлює господар будинку. В ній навіть спеціально розкладають дрова, так аби вогонь рівномірно нагрівав усю цеглу зсередини.
Дрова складаємо таким шахматним порядком, трісочки на низ, грубші дрова. Дрова як мають бути сухі, як правило, букові або з дуба, ну, бо смерека дає коптіву, і палимо ми до тих пір, поки горловина не буде білого кольору.
Починають топити у печі зразу ж після того, як замісять тісто. Жінка перевіряє її на готовність до випікання за допомогою кукурудзяної муки, яку кидає на низ. Якщо вона не горить, то значить можна класти паску, яка до цього підкисала біля неї. Випікається паска годину. Після того, як її виймають із печі, кладуть, щоб охолола. Потім, за традицією, її викладають на вишитий рушник і тримають так усі свята. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.